Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року. Комплектація JOY, мотор один і шість турбодизель, оригінальний та підтверджений пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, коробка автомат. Авто повністю в рідній фарбі та не фарбоване. Останнє ТО пройшло в серпні двадцять другого року на сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ, біксенонові фари з денними ходовими вогнями та протитуманними фарами, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркал, тканинні сидіння з боковою підтримкою, вставками з алькантари, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомники, оригінальний пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, управління бортовим комп'ютером, управління мультимедіа, круїз-контроль, управління склоочисниками, запуск авто з кнопки, сигналізація авто, великий сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay. Так виглядає меню автомобіля, Drive Green, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, розпізнавання втоми, асистент паркування, задній парктронік, передній парктронік, меню автомобіля, він-код автомобіля, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так само на екран виводиться управління клімат-контролем, безпровідна зарядка для телефона, центральний замок, система старт-стоп, відкривання багажника з салону, тобто у нас є електрична кришка багажника, та передній задній парктронік. Бардачок з охолодженням, автоматична коробка передач, розетка дванадцять вольт, задній ряд сидінь, вставками з алькантари, центральний підлокітник, електрична кришка багажника, великий багажник, аптечка, аварійний знак. Так, багажник закривається з кнопочки.
Повна сервісна історія, два ключі. Даний автомобіль повністю розмитнений та чекає на свого нового власника. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.